Обелісків ціла рота, стрижі над кручею стрижуть, високі цвинтарні ворота, високу тишу стережуть, звання, і прізвища, і дати, печалі бронза в лиття, лежать на морені солдати, а не й Хтось, може, винен перед ними, хтось, може, щось колись забув, хтось, може, зорями сумними у снах юнацьких не побув. Хтось, може, має якусь вістку, які не сказані слова. Тут на одному обеліску Є навіть пошта польова.